Більше 120 людей зазнали поранень внаслідок сьогоднішньої нічної атаки російських окупантів на столиці. Про це повідомляють в Київській міській військовій адміністрації. 8 людей загинуло. Серед них шестирічна дитина, хлопчик. Загалом щонайменше 10 дітей дістали поранень внаслідок цієї атаки. Також в КМВА повідомляють про те, що у Києві понад 100 постраждалих об'єктів – це житлові будинки, дитячі садочки, школи, університет, медичні заклади. Найбільше постраждали Святошинський та Солом'янський райони. Один із ударів прийшовся по багатоповерхівці, зруйнувавши цілий під'їзд. Ну і, власне, саме в цій багатоповерхівці загинуло шестеро людей. Ви дивитеся Факти Live. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі, аби першими дізнаватися про найголовніше. Ви знаєте, в такі ранки, коли я їду на роботу, я вдивляюся в людей. І мені видається, що усі ми в такі ранки удаємо якусь нормальність життя. Ніби не було цієї жахливої ночі, ніби ми не спали в укриттях і метро. До слова, КМДА підрахували, що сьогоднішню ніч в метро провели майже 24 тисячі киян. Ніби ми не жахалися від наслідків цієї звірячої атаки. Життя воліє перемагати. Воліє перемагати. І коли я бачу новини, які з'являються одночасно з такими атаками, як сьогоднішня, новини з Білого дому, у мене, якщо чесно, очі на лоба лізуть, тому що коли українці в такі ранки, в такі дні вдають нормальність життя, вони мають це робити. Тому що після таких ночей ми маємо йти на роботи, ми маємо вчити, ми маємо лікувати, пекти хліб, продавати його. А чому нормальність того, що відбувається, удає цілий президент Сполучених Штатів Америки, для мене, правда, не зрозуміло. В той час, коли росіяни бомбили Україну, в той час, коли росіяни убивали киян, в тому числі цього шестирічного хлопчика, який загинув в багатоповерхівці, куди влучила російська ракета, Дональд Трамп узявся, незрозуміло чому, вступати в дискусії з колишнім президентом Росії Дмитром Медведєвим. Дональд Трамп написав пост у своїй мережі, соцмережі Truth Social. Він розпочав з теми бізнесових відносин Сполучених Штатів з Індією і Росією, Індії з Росією, а потім перемкнувся конкретно на Росію. І отут я процитую його. «Мені байдуже, пише Трамп, чим Індія займається з Росією. Вони можуть разом завалити свої мертві економіки. Мені байдуже, у нас дуже мало співпраці з Індією, їхні тарифи надто високі, майже найвищі у світі. Так само у Росії зі США майже немає бізнесових відносин. Давайте збережемо це Так, як є, і скажіть Медведєву, невдалому екс-президенту Росії, який досі думає, що він президент, стежити за словами, бо він заходить на дуже небезпечну територію. Ну, тут треба нагадати про те, що Дмитра Медведєва вкотре вивели з алкоголічної коми. Він вкотре розразився погрозами в своєму телеграм-каналі, вкотре розпочав розмахувати ядерною зброєю, оскільки, ну, очевидно, в його стані більше розмахувати нічим. Чому на це звертає увагу президент Сполучених Штатів Америки, не зрозуміло. На цей пост уже відреагував Медведєв, ну, оскільки з алкогольної коми він виведений, то має час і натхнення. Якщо які слова колишнього президента Росії, пише Медведєв, викликають таку нервову реакцію в цілого такого грізного президента США, значить, Росія у всьому має рацію і продовжить іти своїм шляхом. А щодо мертвої економіки Індії та Росії, то заходу на небезпечну територію, ну, хай згадає свої улюблені фільми про ходячих мерців, а також те, наскільки може бути небезпечною неіснуюча в природі мертва рука. Ну, ці слова, вони досить специфічні, звісно, але це так само виглядає як ядерна погроза Росії Сполученим Штатам. Що в цій історії дивує, окрім того, що президент США Дональд Трамп реагує на слова Медведєва, на які вже, зрештою, в самій Росії ніхто давним-давно не реагує. Збиткуються, розтягують на меми, але та й по тому. Дивує те, що дивує якась страшна непослідовність президента Сполучених Штатів, тому що так, він спочатку дає термін до 50 днів Володимиру Путіну на те, аби він підписав мирний договір. Потім він говорить про 12 днів, потім про 10. І зрештою це все скидається на якесь просте, на просто рікування рівня корпоративу на овочебазі. Це не виглядає як заяви президента країни, яку донедавна поважали в світі, в тому числі за її військо, за її зброю. І що дивує в тому числі, це те, що зараз, не в січні, коли Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки вдруге, не потім, коли Сполучені Штати Америки вступили в переговори з Російською Федерацією, з Путіним, не тоді, коли сам Дональд Трамп проводив багатогодинні, беззмістовні абсолютно розмови з російським диктатором Путіним. Зараз Дональд Трамп приходить до усвідомлення, що із себе являє нинішня Росія, що із себе являє конкретно Путін і що із себе являє путінська влада. Українці про це знають давним-давно, і українцям про це давним-давно відомо. Сьогодні Українська захисниця, парамедикиня Юлія Паєвська, Тайра, написала пост у Фейсбуці, я звернув на нього увагу і хочу розповісти вам про нього. Юлія Паєвська, вона була в російському полоні, і вона свій пост, власне, починає з цього, що всі катування в російському полоні, ці атаки на українські мирні місця, ці ракети по житлових багатоповерхівках – це не відокремлені один від одного дії Російської Федерації. Це не просто система злочинів, це сакралізоване зло. Юлія Паєвська пише про те, що Росія усвідомлює своє зло і ним пишається. Вона також говорить про те, що наука катувань в Російській Федерації – це цілий обряд і це не випадкове насильство. Сьогодні, пише Паєвська, Кремль пішов ва-банк, відкинувши остаточну спробу відбілити свої дії в очах світової спільноти. Вони намагаються вбити нас в наших домах і в наших душах зсередини, щоб не треба було перемагати нас на полі бою. Юлія Паєвська пише також про алгоритм цієї тиранії. Він складається, на її думку, з 6 пунктів. Перше – відокремити людину від спільноти. Друге – позбавити її голосу, правди та імені. Третє – змусити сумніватися у власній цінності. Четверте – поставити виживання вище за гідність. П'яте – нав'язати мову ворога, категорії ворога, страх, сформований ідеологами ворога. І шосте – змусити повірити, що ніхто не прийде на допомогу. Щоб перемогти, на думку Юлії Паєвської, треба розуміти не демонологію Росії, не демонологію російської влади і оцих всіх простих русських, які на самом деле не підтримують Путіна, за словами хороших русських, які живуть в Європі і досі намагаються переконати західних партнерів в тому, що існує якась прекрасна Росія будущого. Треба зрозуміти, на думку Паєвської, механізм трансценденції тиранії. І він долається тільки тоді, пише Юлія, коли ми лишаємось єдиним цілим. Нам нічого не лишається більше, як лишатися єдиним цілим, берегти один одного. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі, а також напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу оцієї перепалки Дональда Трампа і колишнього президента Російської Федерації Дмитра Медведєва. Мене звати Сергій Єременко, і у нас із вами буде ще багато приводів для зустрічей.